Вправа шістсот сорок один. На рисунку сто вісімдесят зображено піраміду М А Б С. Укажіть. Ну і є п'ять завдань, які треба дати відповіді. Перше зауваження. Нас запитують в першому завданні основа піраміди яка. Насправді основою тут може бути будь-яка з граней. Зараз я буду давати відповідь по цьому рисуночку, що тут. Тут у нас основа А Б С. Але цю піраміду можна перевернути так, що і, наприклад, А М Б буде основою. Ну, таке зауваження загальне. Дивимося на рисуночок. В даному випадку пишемо, що основа у нас А Б С. Пишемо А Б С. Є. Вершина. Вершина у нас в даному випадку М. Пишемо М. Так, бічні грані. Ну, бічні грані можна так їх дуже просто визначити. Всі грані, які, наприклад, починаються з, там є вершина, вони будуть бічні. Наприклад, М, Б, А, М, Б, С, ну і так далі. Давайте пишемо тоді М, Б, А, є. Далі М, Б, С. І останнє пишемо М, А, С. Дальнє від нас М, А, С. Є. Бічні ребра піраміди. Ну що ж, ребра піраміди бічні — це ті, що починаються, наприклад, з М. Пишемо М А, потім М Б і М С. Далі ребра основи. У нас тут є ребра основи А Б, пишемо А Б, далі Б С і А С. Є. Відповідь ми дали на п'ять запитань. Тепер нас запитують, скільки ця піраміда має вершин, граней і ребер. Записуємо: ця піраміда має одну вершину, точку М, одну вершину. Далі граней скільки? Ну, всі е, граней у нас бічних три. Пишемо три грані. Три грані. Так. Ну і нас запитують, а скільки є ребер? Ребер у нас є три бічних і три ребра основи. Всього шість ребер. Пишемо. І шість ребер. Ну що ж, ось таке завдання про піраміду. На цьому вправу завершено.